Після того, як виставили в позу, то можна побачити, що у кожного об'єкта є модифікатор арматура, тобто він відповідає за те, що, власне кажучи, у нас цей об'єкт до якоїсь кістки в рігі прив'язаний. І для того, щоб ну, далі діяти, потрібно зробити повну копію нашого об'єкта. Ми можемо залишити цю копію зі скелетом, щоб можна було потім, ну, якщо захочеться, використати його в іншому проєкті, або для друку, або для якоїсь сценки, або, можливо, для анімації. І виходить, <clears throat> варто його скопіювати. Далі. Далі обов'язково застосували. Зараз він у нас, ну, по висоті для друку 70 мм, так, 7 см буде. Цього розміру більш ніж достатньо. Далі варто деякі деталі повиправляти. Ну, наприклад, переконати, що у нас перетинаються, наприклад, наплічники з основою, так? Що куля, ну, влазить, якби, ну, щоб одна частина перетинала іншу.